Поміч "Сталевій сотці" від Луцької громади: на передову відвезли дрони і РЕБи. Вижив в Оленівці: історія азовця, який навчає історії України. У драмтеатрі прощалися з народною артисткою. Вітаю у студії 12 Роман Вербич і почну із карантину через сказ. В одному з міст Волині карантин, бо у домашнього кота виявили сказ. Він покусав 13-річну дівчинку та подряпав її дідуся. Це сталося у Володимирі понад тиждень тому. Як повідомляє Суспільне, тварину оглянули і забрали на карантин. Кіт помер учора. Експертиза показала, що тварина була хвора. Тепер онука і дідусь отримують вакцину від сказу. А у Володимирі від сьогодні оголошений карантин. Працівники ветеринарної служби обходять двори прилеглих вулиць та села Острівок. Також вакцинують усіх домашніх тварин у цьому районі. На Волині з початку року це вже 19-й зафіксований випадок сказу у тварин. У Володимирському районі – 11-й. Сказ, нагадаю, вірусне захворювання, яке провокує найвищий рівень смертності серед усіх інфекційних хвороб. Далі актуальна і вже звична інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал «Новини 12», зробіть це, себто підпишіться просто зараз. Це справді важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Витягнули тіло чоловіка зі стиру. Потопельника помітив увечері риболов поблизу річкового порту. Він викликав рятувальників. Водолази на човні дісталися до потопельника і перевезли його на берег. У поліції з'ясували, чоловікові 48 років. Він з Луцька. У воді, кажуть, пробув десь добу. Ознак насильницької смерті не виявили. Поміч "Сталевій сотці" від Луцької громади: на передову нашим воїнам 100-ї об'єднаної механізованої бригади, яка зараз виконує бойові завдання, як інформують у місцевій владі, на дуже складному торецькому напрямку передали мавіки, РЕБи та FPV. Делегація з Луцька також завезла пікап «Нісан Навара». Позашляховик купили за особисті кошти працівників міськради. Ну а далі скорботні новини з передової. У Доросинівській громаді оголосили триденну жалобу. Поліг на війні військовослужбовець із села Студині Олександр Дубчук. 34-річний воїн загинув 28 липня поблизу Парасковіївки Покровського району Донецької області. Про чин похорону у громаді повідомлять пізніше. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким героя. Під час виконання бойового завдання у Донецькій області загинув 56-річний старший стрілець-оператор мотопіхотного батальйону Степан Васюхник. Родом він із Старосілля Колківської громади. На військову службу пішов по мобілізації цього року 23 травня. Загинув захисник України 31 липня. Він отримав поранення, несумісні з життям, виконуючи бойове завдання в Донецькій області. Напередодні донька Степана Васюхника саме завершила збір на тепловізори для тата. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним, близьким та побратимам загиблого героя.
За волю та незалежність України загинув володимирчанин Володимир Гаврилюк. Життя 33-річного солдата обірвалося 30 липня на Донеччині. Внаслідок артилерійського обстрілу боєць отримав поранення, несумісні з життям. Про прощання з воїном у Володимирській громаді повідомлять пізніше. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглого героя. Золотий хрест патрульному. Волинський поліцейський Ярослав Грибовський отримав високу нагороду від головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Зараз він воює у складі бойового підрозділу Департаменту патрульної поліції «Хижак». Торік успішно виконував бойові завдання поблизу Торецька, Часового Яру, Бахмута, Херсона і Серебрянського лісу. За мужність на передовій його й нагородили Золотим хрестом. А далі історія з війни і полону. Наш сюжет про доцента з Дніпропетровщини, якого боялися та й продовжують боятися росіяни. Ворожі пропагандисти розповідали про нього як про страшного ідеолога Азову і стверджували, що він вміє накачувати, цитую, нацистською ідеологією. Насправді ж Владислав Дудчак – професійний історик, який у 21-му пішов до війська. Щоправда, не вбивати росіян, а читати нашим військовим лекції про історію України. Після початку повномасштабної він був на Азовсталі, а далі потрапив у полон. Про життя там, про те, чому сміявся з ворогів і про послання українським військовим з полону, дивіться у сюжеті.
Владислав Дудчак, позивний «Доцент».
Тому що я кандидат філософських наук, доцент, і 18 років пропрацював у вищій школі перед тим, як підписати контракт із Азовом.
Про себе розказує сухо і скромно, хоч у різних містах України збирає повні зали людей, охочих його послухати. Більше про нього українці дізнались навесні 22-го, коли рашисти виклали в інтернет відео, на якому допитують доцента. Це був запис в Оленівці, куди росіяни звозили полонених оборонців Азовсталі.
Дудчак Владислав Васильович. Мається на увазі, де я проживаю. Місто Жовті Води Дніпропетровської області.
А воинское подразделение?
Азов. Молодший сержант.
В боевых действиях принимали участие?
Безпосередньо ні, тому що я відповідаю за гуманітарну складову. Я читаю лекції для особового складу.
Участь у бойових діях Владислав Дудчак дійсно не брав. У 21-му підписав контракт із Нацгвардією. Роботу мав не бойову – читати бійцям лекції з військової історії. Після 24 лютого Владислав опинився серед оборонців Азовсталі. Звідти потрапив у полон. Про першу серйозну зустріч з ворогом розказує, сміючись. Це було на мосту, коли наші захисники виходили з металургійного комбінату.
Видались вони мені А на той момент доволі кумедними. От чому? Тому що це люди були, скажімо так, низької культури, і люди були дуже жадібні до чужого добра. Похапцем хапали ці речі, які там діставали із наплечників азовців, там інших оборонців Азовсталі, знімали годинники. Там, ну.
Ті самі навушники, я так розумію.
Навушники бездротові – це взагалі для них було щось захмарне і незрозуміле.
Після виходу з Азовсталі українських військових повезли до Оленівки. Там Владислав перебував 4 місяці. Більшість бійців росіяни тримали в бараках, двоповерхових приміщеннях із кімнатами. Щойно наших військових доставили в колонію, росіяни одразу підігнали під їхні вікна гради.
Ми стояли отак на другому поверсі барака і бачили, як вони отут прям ведуть вогонь по лінії зіткнення, там, де знаходяться наші війська. А після цього вони очікували, що будуть обстріли, але їх не було. Ну, тому що, очевидно, наші знали, що тут знаходиться колонія.
Та одного разу українські військові таки дали відповідь.
Хлопці стояли і аплодували, що давайте.
Розлюченню росіян, розказує доцент, в той момент не було меж. Тоді Владислава змусили на камеру просити українських військових припинити вогонь. Та він сказав інакше.
Сказав, що тут знаходиться багато військовополонених, серед них є жінки і є поранені. От, брати і сестри, буде дуже шкода, якщо снаряд український обірве наше життя. Тобто читайте між строчок, стріляйте влучніше, хлопці.
Азов для росіян, каже Владислав Дудчак, наче червона ганчірка для бика. Особисто його, до прикладу, ворожі пропагандисти представляли як страшного ідеолога Азову, який до всього накачував нацистською ідеологією.
Вы идеологически, да, прошивали азовцев?
Ні. Це були лекції по військовій історії світу, а також по історії військової України.
Жители ДНР и ЛНР для вас кто были?
Українці. Безумовно, серед них є люди, які помиляються в своїх поглядах. Але це українці, такі ж, як і ми. Рано чи пізно ми знайдемо з ними спільну мову, а якщо ми не зможемо знайти з ними спільну мову, то я сподіваюся на те, що мої діти і їхні діти знайдуть спільну мову.
Протягом 4 місяців у полоні Владислав Дудчак не припиняв займатися своєю роботою. Він і далі у бараках читав бійцям лекції. Уже на волі, у другу річницю теракту в Оленівці, одну з них прочитав у Луцьку.
Тому що там стоїть ешелон із зброєю. Пізніше стали діяти. Коли кажуть, тут корінь звірств Росії, ну як таке може бути? Може бути. Може. Тому що Росія завжди такою була. Завжди. Російська імперія, потім Червона імперія радянська, вони були такими завжди. І та система, яка зайшла йому спадок, вона мутувала і стала ще гіршою.
Із полону доцента звільнили 21 вересня. Після цього реабілітація і повернення до роботи. Владислав створив телеграм та ютуб-канали, де викладає інтерв'ю з військовими та тими, хто пише сучасну історію України. Крім того, переказує українцям ту саму знамениту лекцію, яку в бараці після відбою читав своїм побратимам. Лекцію для лучан організував 5-й батальйон «Любарт», який воює у складі 12-ї бригади «Азову». Анастасія Качина, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.
У Волинському ж драмтеатрі сьогодні прощалися із легендою сцени Людмилою Приходько. Народна артистка відійшла у засвіти 1 серпня на 80-му році життя. Колеги перелічують, за майже 50 років на волинській сцені Людмила Іванівна зіграла понад 150 ролей. Грала у драмах, комедіях, поетичних виставах, кіно, декламувала поезії на урочистих заходах. За патріотичність, неймовірний талант і працелюбство її нагородили орденом княгині Ольги третього ступеня та орденом Берегиня України. Серед нагород її почесна літературно-мистецька премія імені Лесі Українки та Київської книги року. Про те, як прощалися з відомою актрисою, дивіться у наступних випусках новин. На фестивалі у селі Світязь для хлопців на передовій зібрали неймовірну суму – 1,5 мільйона гривень. Нагадаю, у курортній зоні Волині фестиваль гримів минулими вихідними. Виступали зірки естради і закликали донатити на ЗСУ. Шацька селищна рада тепер оприлюднила цифру із 1,5 мільйона. Один організатори дійства передали безпосередньо місцевій владі. Тож у соцмережі показали, на які потреби витратять гроші. У переліку старлінки, генератори, тепловізори, квадрокоптери, РЕБи, автівка та інше. А з 9 серпня у Світязі знову анонсують триденний фестиваль. Вже звично і вас закликаю не втомлюватись, допомагати ЗСУ. Кожен донат важливий. Про важливі новини краю раджу дізнаватись на 12-му оперативно, незаангажовано, компетентно. Якщо в силу обставин ви не змогли переглянути якісь із випусків або маєте велике бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів, робіть це, до того ж у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події нашого краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.